Ну що ж, вітаю усіх присутніх генералів. У цьому відео ви побачите противостояння двох топових гравців. Ну а саме у нас в нижній частині карти Black Hell під червоним кольором буде відігрувати всім відомий американський гравець і в минулому чемпіон світу по Generals Zero Hour BoYcaH. Він буде у нас відігрувати за танкового генерала. Ну а його супротивником буде не менш відомий литовський гравець Fargo, котрий буде у нас відігрувати за токсинового генерала. Карта Black Hole одна із, так би мовити, свіжих карт взагалі. Дуже багата карта. Ну і побачимо, як обидва цих гравці будуть у нас розпочинати і проведуть цей доволі цікавий матч. А я вам обіцяю, він буде дуже і дуже цікавим. Ну що ж, у нас виходить BoYcaH, розпочинає в три ресурсних центри, один військовий завод. Це вже стандартна стратегія для будь-якого китайця на дуже великій та багатій карті. Ну і тут уже Саполтрак помічає терориста і його вирішує об'їхати. В свою чергу Fargo, а саме токсиновий генерал, у нас ставить таку доволі цікаву нірку. Питання, чи бачить цю нірку BoYcaH. BoYcaH її не бачить, швидше за все не встигне її відмінити. Ну і тим часом все-таки Саполтрак об'їхав загрозу, ну і заїжджає на, так мовити, до робітничків у гості токсинового генерала. Виходить у нас перша технічка. Дозор у нас проїжджає далі, нірка в кінці кінців все ж таки відбудувалася, ну і тут у нас терорист помер. Мабуть, саме на цьому гатлінг пулеметі. Ну що ж, помирає у нас Саполтрак, отримує, до речі, технічка другу личку, доволі жирно. І от така от у нас розбіжка робітничками у токсинового генерала. Ну що ж тут Гато хотів відмінити захват, і якимось чудом просто-напросто виживає у цій, от, так би мовити, стичці, але помирає. Через контур намагається прибувати зараз Fargo, але все одно у нас BoYcaH відміняє скраб, просто вдумайтеся. Зараз Fargo спеціально намагався стріляти по скрапу, так би мовити, не дати відмінити його супротивнику, а якщо той відмінить, то втратить трохи коштів. Але BoYcaH все-таки, перечекавши ситуацію, <laughs> так би мовити, в потрібний таймінг, просто взяв і прибрав скраб, де ще й не втратив при цьому кошти. До речі, тут трошечки не вистачило часу, все-таки мінки трошечки пізніше з'явилися, і тут доволі небезпечні мінки. Але все-таки технічка трьохлучкова з першим скрапом заїжджає на ресурс, але буде тут швидше за все помирати. В свою чергу у нас BoYcaH тільки зараз на практично третій хвилині відбудовлює другий військовий завод, і при цьому вже відігрує у нас Чайна в 4 ресурсних центри. Відміняв все-таки позицію тут у нас токсинового генерала. В свою чергу Fargo з самого початку запримітив нафтові вежі і вирішив саме цим питанням зайнятися, а саме їх перехопити.
Укріпляє він тут свої позиції, вже відбудував другий військовий завод, правда, поки що він фейковий. Ну і потихеньку тут у нас така доволі серйозна танкова бригада проїжджає на правий фланг. А тут уже позицію навіть встиг токсиновий генерал відбудувати, але цією армією без жодних проблем, і навіть ось тут, так би мовити, з тилу зараз заїжджає ще один дракон, можна буде розібратися з цією позицією. Проїжджає у нас тут на розвідку Гатлінг танк, але помічає, що тут так само була у нас відбудована позиція. Ну і проїжджає у нас технічка, висаджуючи робітничка, і той будує знову практично в тому ж самому місці позицію. Ну і знову потихеньку страждають у нас ресурси танкового генерала. Скрап підбирається, мінок тут, на жаль, немає, але дракону буде доволі тяжко знищити цю технічку. Ну і, до речі, у нас BoYcaH вирішує перейти в цей пропаганду, але не вдасться зробити, перейти BoYcaH. І, до речі, залишається лише один у нас дозер. Питання, де він? Так, і поки там технічка у нас каталася, у нас вже продовжує тут, так би мовити, свій заїзд BoYcaH, і зараз він стоїть біля нафтової вежі, да, все-таки буде її знищувати. Але тим часом у нього, так би мовити, невеличкі проблеми на базі, потихеньку починає пресингувати у відповідь на контратаках Fargo, ну і, до речі, перехопив нафтову вежу танкового генерала. В кінці кінців, отут у такій доволі небезпечній ситуації у нас знаходиться дозер BoYcaH, відбудовує командний центр. Ну і тут без жодних проблем у нас забирає BoYcaH нафтову вежу, позицію, і, ну, тут вже пішов спам скорпів. Скорпи у нас з ракетами, апгрейд мають. Ну і, до речі, не така вже велика пачка, тут доволі серйозна бригада, доволі близько під'їхала вже до позиції. Тут уже, ну, виходити армією буде доволі поганим рішенням. Розуміє це Fargo і заїжджає з тилу, з бази на атаку танкового генерала. І все-таки він втрачає, у нас токсиновий генерал, дві нафтові вежі, але повинен розібратися з, так би мовити, цією армією. Але танкові юніти доволі сильні. До речі, взяв дві лучки у нас BoYcaH на батлмайстри. Ну і в кінці кінців, яка у нас ситуація? Потихеньку знову збирає у нас юніти танкіст. Тут у нас фланг вільний, командний центр відбудований. Ну і, до речі, вирішив у нас BoYcaH, замість того, щоб перейти в розвиток. В розвиток вирішує піти в повітря. Швидше за все, у нас це будуть хелікси. Пропаганди поки що не буде. Ну, вони тут, чесно кажучи, не дуже то й потрібні. Танкісту, окрім як отримати якісь апгрейди, ті ж самі батлмайстри. Ну, тут поки що у нас токсиновий генерал відіграє лише наземкою, тому може зараз Хелікс дуже сильно врятувати ситуацію. Ну і тут починає у нас пресингувати токсиновий генерал з двох флангів в центрі по флангу. Ну, це у нас фланг повністю пустий. Доволі легко тут буде забрати позиції. Ну і потихеньку танкіст втрачає, так би мовити, свої сили. Йому все складніше, складніше контролювати ситуацію на мапі, тому що юніти то сильні, але вони дуже-дуже повільні. Ну і там уже убер-технічка. Небезпечно. Дуже небезпечно, потрібно контролювати технічку цю. Вона може дуже класний і крутий фідбек внести в цю гру. Ну і вже вийшов у нас перший Хелікс. Ракетники висаджуються, зараз намагаються дістатися технічки, але не вдається. Ну і, до речі, тут знаходить у нас тільки-тільки но побудований, от намагався побудувати у нас токсиновий генерал supply, але відміняє танкіст. Ну, дивіться, поки що танкіст більш-менш ще так контролює ситуацію на мапі, але зараз тут продовжує пробивати у нас токсиновий генерал по флангу, так би мовити, позицію, командний центр, і вже третій ранг у нашого танкового генерала вже має третій ранг, я так розумію, по нижньому таблу. У Fargo вже четвертий ранг, нічого собі. Мабуть, якесь оновлення вийшло чи що у Generals Online, тому що саме через цей аддон я зараз дивлюсь цей поєдинок, оскільки він був відіграний саме в Generals Online, для тих, хто не знає. Ну і зараз починає Fargo притискати свого супротивника. Вже у нас готується арт-удар, уже летить через центр, по базі токсинового генерала. Тут у нас трошечки, так мовити, вийшов у нас токсиновий генерал на розвідку, але зараз тут без жодних проблем танкіст розбереться з цією армією. Але трьома гатлінгами і двома драконами буде тяжко, мабуть, протистояти якійсь армії. Питання, чи є армія ця у токсинового генерала. І отак от просто Fargo з центру вирішує все-таки не заїжджати, мабуть, хотів заїхати в тил, але вирішує повернутися і далі давити свого опонента, так би мовити, виходити в контрнаступ. Але проблема полягає у тому, що на базі у токсинового генерала нічого немає, і зараз він втрачає у нас палац. Ну і слухайте, в перспективі може втратити і весь main свій. Але при цьому відбудовує він свої позиції в центрі, вже копає ресурси потихеньку. Ось таким чином він зараз, не маючи жодної армії, вирішив все-таки знищувати і навіть перехопити командний центр. Питання, чи відконтролює цю ситуацію BoYcaH. Ну, командний центр не будуть дуже довго бити, вже все-таки встиг замовити один battle bus у нас Fargo. Ну, І поки що цей Battle Bus спить, але він не пустий. Да, є там ракетники, десь 4 штуки, але зараз без жодних проблем повинен справитися у нас тут BoYcaH з цією армією. І дивіться, все-таки віддав у нас танковий генерал командний центр. Як це йому так, щоб не вилізло це боком, але начебто як він не встиг у нас токсиновий генерал випустити дозера, так би мовити, вийти в технології китайця. Ну і начебто як справляється у нас токсиновий генерал з неприємною ситуацією на базі. Ну і зараз потихеньку починає заново перехоплювати усю мапу. Зараз обидва гравці однаково у нас копають ресурси, але при цьому у Fargo 10 тисяч флоту. От просто вдумайтесь, 10 тисяч флоту. Та тут можна ставити 3 військових заводи, да й просто спамити. Тобто зараз немає звідки спамити, у нас токсиновий генерал. Отак він дуже сильно і дуже добре накопав ресурсів. Ну і зараз все-таки назбирав у нас повільний танкіст армію. І отак от, так мовити, влучно обирає туди, куди йому треба їхати. Тому що якщо б зараз би BoYcaH у нас катався по мапі і почав би шукати токсинового генерала, наприклад, сюди приїхав би або ще кудись, то він би дуже багато часу втратив би і, так би мовити, дав би переозброїтися, набрати нову пачку токсиновому генералу. Але завдяки зараз розвідці, завдяки цій от виправленій ситуації на початку на правому флангу, до речі, котрий знову у нас буде перехоплюватися, там начебто як контрнаступ готується. Зараз BoYcaH заїжджає в центр і забирає позиції. Там, до речі, вже є ЦМ танки, значить, у нас танкіст вийшов в пропаганду. Ну і зараз вирішує отак от Fargo відігрувати лише, я так розумію, на одних контратаках проти свого супротивника. Ну і зараз тут, так мовити, буде відмінятися позиція танкіста. Да, де навіть BoYcaH вирішує розпродати військовий завод, буде він відігрувати лише в один військовий завод. Ну і, до речі, тільки він зараз заїжджає у нас танкіст на тільки відбудовлений мейн токсинового генерала. Ого, дуже вчасно йому вдається це зробити. Там навіть токсинова бомба летить від токсинового генерала. Ну і п'ятий ранг. Це означає, що вже п'ятий ранг у токсинового генерала. 9к флоту поки що у Fargo, але при цьому спаму не вистачає. Ну, зараз продовжує у нас Fargo давити танкового генерала. Питання, чи є чим відбитися на базі, а на базі то нічим відбиватися, залишається в теорії лише одні підвищення, помирає ще один військовий завод. Але при цьому у нас BoYcaH не зупиняється і продовжує далі перебивати свого опонента тут на його мейні. При цьому Fargo у нас швиденько вирішує перебудувати свої позиції на правому флангу.
Кошти, на щастя, йому, так би мовити, це дають робити. Ну і що це падає? Невже мі бомба? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце підвищення від BoYcaH. Доволі круто, що так от підвищення може далеко діставати. Оця емі-бомба. Ну і зараз просто ковровкою добиває свого опонента. І це означає що? А це означає, що у танкового генерала так само п'ятий ранг. Ну і знову проблема у нас на, так мовити, новій вже базі у токсинового генерала. Тільки-тільки він відбудувався, тільки-тільки він виходить у нас другий батлбаз, але знову тут присікає у нас танковий генерал будь-який розвиток свого супротивника. Ну і тут фактично вже нічого не залишається. Тут відбудовлює далі отаким чином свою базу. Але питання, чи зможе він захистити ту саму базу? Зараз круто під прикриттям хеліксів, разом з драконами, батлмайстрами зараз BoYcaH справляється з цією проблемою. Дуже зараз небезпечно підлітав у нас Хелікс, але там двохлучковий Хелікс зараз просто стільки впитив в себе урона, що ну просто не передати словами. Намагається як можна от краще, обережніше відіграти у нас Fargo. Паралельно ще намагається контратакувати, але армії не вистачає, армії не вистачає, ще так дуже необережно втрачає залишки своєї армії, ну і все, фактично тут нічим, ну, залишається відігрувати Fargo, і швидше за все, оцей от клочок цієї бази буде у нас зникати. Все-таки у нас танкіст тут пробивається. Мені здавалося, що цих сил не вистачить, реально, реально не вистачить. А проблема в тому, що сил цих не вистачило б, якщо б була б якась армія у токсинового генерала. Але тут під прикриттям хеліксів чи можна відіграти, батлбазами не вийде. Тому що, ну, дуже швидко хелікси їх відіб'ють, там плюс ще є цим танки, батлмайстри без жодних проблем зможуть розмінятися з цим от батлбазом. Ох, тут навіть підривниками намагаються до тавого відіграти у нас Fargo. З корбами тут так само у нас би Fargo б не відіграв би, тобто тут треба все-таки якось вирішити ситуацію з хеліксами, я не знаю, ну, коротше, така должна бути серйозна бригада у токсинового генерала, але в кінці кінців, отак от з останніх нірочок, тут доволі наглих, у нас Fargo продовжує контратакувати свого супротивника, тобто Fargo весь цей час відіграє лише на одних контратаках. Паралельно BoYcaH вирішує у нас відновити видобуток ресурсів, навіть ставить пушку Гатлінга. Ой-ой-ой-ой, зараз як підвищеннями класно у нас відіграв у нас танкіст, але тут, так би мовити, спали у нас сквади, просто довбили, лиш би відвернути увагу танкового генерала. Ну і там, до речі, у нас робітничок вийшов. Він може відбудувати нірку. Знову Fargo, якщо не назбирає армію, зможе пресингувати свого опонента. Ну і, до речі, тут доволі цікавий робітничок на low HP проходить. А питання контролю. Що у нас робить BoYcaH? BoYcaH вирішує подивитися, яка ситуація у нас на мапі. Літає по базі, ой, не по базі, по мапі через центр. Не хоче давати, так би мовити, Fargo продовжувати видобувати ресурси, якось розвиватися. До речі, ресурси трошечки у нас на мені залишились 5000, це гроші. Це реально гроші. Не дав тут відбудувати нірку, але підривом зараз у нас Fargo відміняє Гатлін турельку, ну і видобуток ресурсів. Зараз фактично Fargo не видобуває ресурси. Ось тут він міг би видобувати, але тут зараз нірка та сама від того самого робітничка буде відбудовлюватися. Летить у нас BoYcaH, швидше за все. О, не летить, намагається зараз передавити. Все, передавив. Фух, передавив. Передавив він все-таки того робітника, але ресурси вже практично не видобуває. Тим часом у Fargo залишається 2К флуату. Боже, скільки цей глашник перебудовлював свою базу, це просто, ну, неймовірна кількість разів, де він тільки грошей понабирав з самого початку. Хоча здавалося, що там, ну, той самий Fargo, як і BoYcaH, відіграв 4 ресурсних центри, але все одно гроші якось в кінці кінців оказалося набагато більше у Fargo. Мабуть, він не так сильно вкладався в спам, і це було видно. А от зараз йому нічого не залишається, як саме в спам вкладатися. Ну і зараз розвиває, так би мовити, армію, яка стояла, так би мовити, на базі свого мейна, танкового мейна. В свою чергу у нас BoYcaH вирішує проконтратакувати. Тут підривники заважають. Питання контролю. Зараз своїм ходом доїжджає у нас тут далі Fargo. Але дуже обережно намагається зараз BoYcaH відіграти. Тут не потрібно свою пачку підставити на підривників і не втратити при цьому хелікси. Лише одні хелікси зможуть відпрацьовувати по цій піхоті. І зараз, так би мовити, Fargo, мені здається, проспав моменти, міг би підірвати, ну, три батлмайстра. Ну, як мінімум, я гадаю, вони б могли б вижити, там би один батлмайстер, може б і помер би. Але дуже багато урону не потримали, дуже довго відбудовлювалося. Але в кінці кінців Fargo відганяє свого супротивника. Ось таким чином, в свою чергу, BoYcaH продовжує бити по ресурсній складовій свого супротивника. І Fargo продовжує спамити у нас підривників. До речі, отак от нагло перебудовлює ресурсний центр. Він копає, поки що у нас Глашник копає 2,5 тисячі доларів. Це дуже велика сума. Тим паче на 18-й хвилині гри, коли вже ресурсів фактично немає ніде. Ну, тільки буквально в центрі трошечки ресурсів, трохи ресурсів є на базі, на мейні у токсинового генерала. Ну і фактично все, це залишається вся єдина армія, яка є у танкіста. А може ще в теорії танкіста розпродати свої ресурсні центри. Ну і отак от емі-бомбою зараз хотів закрити цю позицію, але тут є нірка, отак от виїжджає у нас танкіст. Ой-ой-ой, тут втратив у нас пачку, яка повинна була заїхати в тил, втратив на підривникові, BoYcaH проспав так само, як і я. Ну і тут зараз останній дракон помирає BoYcaH. Ну і що залишається у нього? Мені здається, ну, безвихідна ситуація. Безвихідна ситуація. Нічим фактично догравати у BoYcaH, там одні квади. Але, як ми знаємо по минулим топовим реплеям, BoYcaH у нас буде відігрувати до кінця. BoYcaH чим завгодно може перемогти свого супротивника. Ну і зараз так от підвищенням відміняє побудову у нас командного центру. Залишається 4 квада, але ці квади у нас з скрапом, з личками. Тобто, ну, дуже небезпечні юніти, тим паче на такій стадії гри, коли у самого танкіста практично нічого немає, які ресурсів, ось тільки зараз тут по 75 баксів у нас видобуває BoYcaH, і навіть кудись їде у нас сюди дозер. Мабуть, перевірити якусь територію, чи навіщо тут цей дозер катається, мені поки що не до кінця зрозуміло. Але зараз цей час відігрує в користь глашника, оскільки це дає йому час повидобувати ще трохи ресурсів, збудувати командний центр і почати відігрувати через скриті атаки. А армії то у BoYcaH серйозно, ну, немає. Тобто йому буде дуже складно і атакувати, пресингувати свого супротивника, і ще паралельно відбиватися від цих, так мовити, скритих атак. Ну що ж, отак от покатався він дозером, залишився все-таки один батлмайстер, він якимось чином вижив. Ну і зараз підвищенням відпрацьовує ще раз по військовому заводу. Тут навіть мінки кинув. Ну і помер один із квадів. Ого! Дракон виїжджає, але вже пізно. Казарма буде помирати, навіть розпродає у нас Fargo. Обережно відігрує у нас, намагається відіграти танкіст. Дуже обережно, юнітів як просто по пальцям можна перерахувати. Зараз тут горка, але горка не в користь юнітів токсинового генерала. Ну і все. У Fargo немає коштів. Коштів, ну, нема чим відбудовлювати. У нього залишається 1800 баксів. Три проскраплених квада. Два з яких з личками, один з двома, другий з трьома. Залишається лише одна норка, там один ракетник. І зараз, ой-ой-ой! На тоненькому зараз намагався відіграти Fargo, і все-таки виживає його пачка, і виживає той самий героїчний дракон. Під прикриттям зараз дракона Хелікси дуже сильно лякають квади.
Ну, один трьохлучкового батлмайстра, але дуже близько під'їжджає у нас тут Fargo зараз, а там з апгрейдом на подвійні постріли у нас танкіст. І Fargo втрачає другий квад і вирішує здаватися.
You are victorious.
Просто неймовірна гра від Бойки і Fargo. Не очікував, що от настільки можна доволі цікаво відіграти за саме Токса. Отак от продемонстрував нас Fargo, як можна відігрувати, ну, що буде, якщо відігрувати постійно лише на контратаках. Ну, в цілому Fargo доволі, так би мовити, впевнено відігрував на цих контратаках. Тобто, мені здається, що просто він в моменті чомусь от не спамив. Тобто, оце от посеред гри, те, що у нього 11 тисяч флату, немає спаму, мабуть, десь просто-напросто Fargo не доспамив і за рахунок цього її програв. Можливо б і не були б такі у нас розміни, можливо, не було б тих самих контратак, а були б просто повноцінні атаки. Тобто відбився і одразу пішов в атаку. Ну, це контратака. Але при цьому Fargo постійно йшов, я б навіть переформулював би своє вираження, на розміни він постійно йшов. Тобто розмінював свою базу, розмінював свої позиції на позиції чайни, танкіста. Ну що ж, ось такий матч у нас доволі цікавий вийшов. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо так, то обов'язково поставте лайк. Ну і щоб отримувати більше подібного контенту в своїй стрічці в Ютубі, підписуйтесь на цей канал. Ну і також хочу розповісти вам про нашу Discord-спільноту, де ви зможете пограти з іншими гравцями собі спокійно, пограти в улюблену гру, ну або прийняти участь в турнірах, та й в цілому, можливо, просто провести дуже класно час. Ну що ж, за мікрофоном був, як завжди, з вами Дафас. Пишіть свої коментарі. Ну що ж, а я не прощаюсь.